Це тільки мало запитань, які пацієнти задають або які виникають у нас, що робити. Тобто є якісь новоутвори на шкірі, що робити? Ну, звичайно, що меланоцитарні невуси – це вони, ну, найбільш небезпечні, от, але ну, багато пацієнтів, коли звертаються до лікаря, вони називають це все по-різному. От, і тому я, ну, для початку назвав це новоутвори, тому що все, що на шкірі з'являється, це є пухлини. Так? Тобто це є пухлини шкіри або новоутвори, тобто це не є якийсь там, ну, абсолютно доброякісний стан. Перше, що от, якщо взяти навіть років там 20, можливо 15, коли я почав тільки працювати в цій спеціальності, почав займатися і видаляти, то ну, мало було в нас, особливо в Тернополі, мало і спеціалістів, і взагалі таких мало виникало питань щось на шкірі удалити. Так? Тобто, переважно, якщо це щось таке було, то пацієнти зверталися тільки в онкодиспансер, проводили їм обстеження і видалення робили, якщо брати наш онкодиспансер, це, ну, класичним хірургічним методом, який, звичайно, що не завжди був естетично такий, як потрібно. От. Якщо брати пацієнтів приблизно зараз там віку 60 років або більше, якщо їм сказати, їхні діти або внуки кажуть, я йду до косметолога, до дерматолога, до хірурга щось удалити, то вони просто їх не знають, що їм робиться, і вони кажуть, ні в якому разі нічого на шкірі не чіпати. Ось чому? Вони не знають, от, або вони кажуть, що це призведе до якихось, скажімо, дуже таких поганих наслідків. Є частина, чому я взагалі от почав це все говорити і цим вчитися, бо я теж був таким колись, тобто я одного разу багато років тому, можливо, в студентські або навіть там в останні класи школи звертався теж в онкодиспансер, і мені удалили деякі елементи. Ось чому? Бо тоді так було нібито правильно, тобто було один з показів видалити найбільші, так? Тобто є пацієнти, так, звичайно, в кого якийсь один елемент. Це є, ну, інколи дуже просто. Ми його удалили, вибрали найбільш естетичний метод і все. Але коли в пацієнтів є багато невусів, коли їх є різні, різного кольору, різного забарвлення, то тому колись, але і деякі лікарі зараз, що видалити або найбільші, або самі чорні елементи, тому що нібито вони мають найбільшу тенденцію стати злоякісними. Є зараз клініки багато, теж, які удаляють все. От, і кажуть, що ви приходьте до нас, і я от здивувався, це буквально, може, декілька місяців тому до мене прийшли одні пацієнти, батько з дівчинкою, з дитиною, от, і вони звернулись в одну клініку в Тернополі, їм сказали, робимо наркоз, видаляємо все. Тобто комбо-пропозиція по дешевшій ціні, тому що видаляємо все. От. Завжди має бути в тому якесь пояснення ціль. От, і все.
Часто буває таке, що хочуть почути думку спеціаліста, от, і мені дуже приємно, до мене багато направляє дерматологів, косметологів, пацієнтів, щоб вони почули, які є покази, протипокази до видалення одного чи декількох елементів. І багато пацієнтів хочуть почути, можна удаляти, не можна, є потреба чи нема потреби. Спостерігати. Безумовно, ми пацієнтам, навіть кому проводимо багато видалень чи не проводимо видалень, в кого є багато різних новоутворів на шкірі, а пацієнтів з чистою шкірою практично не буває, ми проводимо спостереження. Є один пункт самолікування, сюди я відніс, тому що це взагалі такі, як на мене, ну, одне з найгірших. Багато є пацієнтів, коли вони кажуть, що це з тої родини, що не чіпати, от, що нічого не можна удаляти, в лікаря, а самому можна. Тобто вони наносять чистотіл, наносять якийсь оцет, спирт, йодом випікають, тобто це можна, а піти до лікаря не можна. Тобто і такі бувають. Далі різні методи видалення, так? Тобто видалити тільки скальпелем, видалити тільки лазером. Лазер зараз дуже таке слово, коли теж починаєш людей запитувати, а що ви розумієте, ну, пацієнта, яким методом вам видалити? Ну, радять лазером, тому що це нібито якийсь новий метод. От, але далеко це не завжди є потреба тільки в якомусь певному методі видалення. Видаляти тільки доброякісні. Питаються теж пацієнти, от ви подивіться, якщо елемент доброякісний, то ви мені його видаліть. Я кажу, а якщо злоякісний, то що? То тоді не чіпайте. Тобто такі теж пацієнти бувають. І їм треба абсолютно поміняти все догори ногами, щоб їм пояснити, що істинна мета видалення, так, тобто це є або для того, щоб навпаки, якщо це елемент злоякісний, тобто його удалити, щоб не було метастазів і щоб пацієнт залишився живим кінцево. Видалити тільки злоякісні. Теж є такі пацієнти, вони приходять, мене огляньте, мене все влаштовує, в мене їх дуже багато, вони мені травмуються, заважають, неестетично виглядають, але я хочу з ними жити, але якщо є якісь небезпечні, ви їх удаляйте. Найчастіше, напевно, ті, які заважають пацієнту естетично, знаходяться на обличчі, знаходяться в ділянці шиї, тиску одягом, жінкам бюстгальтера, тобто отакі, то найчастіше, напевно, пацієнти з такими проблемами приходять. От. І часто ще задають питання, що робити, щоб нові не з'являлися. Тобто деякі пацієнти або і навіть деякі лікарі пояснюють, що якщо ми вам зараз це все повидаляємо, нові не будуть з'являтися і тим більше не буде злоякісних. Це теж ніби не є абсолютно правильно. Що ж тоді робити? Так, ось. І отут дуже важливо, що немає одної відповіді, так, що всім робіть таке або всім робіть таке. Тобто ті всі, які в нас були ті запитання, вони не є одна відповідь. І тому кожного пацієнта ми маємо оглядати, збирати його анамнез, оцінювати все і вирішувати конкретно для цього пацієнта, який метод видалення, спостереження, що конкретно йому потрібно. Тому все-таки ми маємо до того підходити зі своїми знаннями, своїм досвідом, от, і тому будь-які видалення, вважаю, має проводити лікар досвідчений, так? Тобто, але досвід це має бути, ну, все-таки якийсь багаж, тобто кількість пацієнтів, кількість тисяч пацієнтів, так, яких проведений, ось, і це найкраще. Яка мета видалення? Теж дуже важливо. Тобто, коли до мене приходять пацієнти, кажуть, я хочу щось видалити. От я запитую, яка ваша мета цього? Тобто, чи це є лікувальне? Тобто, чи ми можемо цим вилікувати пацієнта? Безумовно, коли пацієнт приходить і в нього виявляється злоякісний новоутвір, чи це є меланома, чи це є базально-клітинна карцинома, кератоакантома, якісь ракові стани шкіри, актинічний кератоз, тобто це мета видалення, це є лікувальна. Безумовно, я вважаю, що це є саме основне, і це те, що лікар має сказати. Ми вас вилікували або проходимо лікування. Діагностично. Часто бувають, коли ми сумніваємося, що це є, чи цей елемент є доброякісний, чи злоякісний. За рахунок ну, теж досвіду лікаря і методу нашого любимого для дерматологів, дерматоскопія, ми вже можемо набагато краще відповісти, оглянути все шкіру. І, тобто з усіх, якщо в пацієнта є там 100 і більше новоутворів, якісь запідозрити один чи два. Тобто ми вже відкидаємо те, що було 20 років тому, що видаляємо саме велике, саме чорне, а ми вже диференціюємо, що потрібно удаляти чи ні. Ось. І інколи, ну, взагалі дерматоскопія була створена для того, щоб зменшити кількість видалень. Тобто, щоб ми провели діагностику неінвазивну і провести пацієнту сказати, що у вас от все, все, все є доброякісне. І ми не робили ніяких там цитологій, шкрібків, травмування шкіри, і не більше всяких там оперативних втручань, ексцизійних біопсій. От. Але інколи буває, що ми сумніваємося, от, і нам потрібно зробити наступний етап діагностики, це є діагностична біопсія. От. Тоді ми проводимо діагностичну мета видалення. Дуже часто пацієнти звертаються суто з косметичною проблемою, яка їм не подобається, цей елемент. І якраз отут, напевно, що найскладніше, тому що дуже багато є косметичних кабінетів, от, які мають дуже супергарне обладнання, от, яке, ну, не має, наприклад, там, ні державні заклади, ні, там, можливо, звичайні дерматологи, ось, але за рахунок цього, ну, вони не диференціюють. Тобто до мене часто приходять пацієнти, кажуть, от я звернулася в заклад, я показала пальцями, що мені удалити, не проводили ніякої діагностики, от, інколи проводять дерматоскопію, але Ну, як би так сказати, в лапках подивились, але воно нічого нікому не дала, та дерматоскопія. І проводять видалення просто по бажанню пацієнта. Не робиться ні гістології, нічого. Оце є найскладніший. Не можуть відмовити пацієнту, бо в цьому втрачається якийсь заробіток, ось, рентабельність того закладу, от, і це найскладніше. І багато є пацієнтів, яким задовільняється, тобто видалили і проблем немає. І профілактична закреслена мета видалення, тому що багато пацієнтів вважає, що видалити якийсь новоутвір – це є профілактика, ну, якщо саме брати за невуси, меланоми. Теж такого вже зараз, ну, немає, багато років, відколи я працюю, більше 15 років, видаляти доброякісні меланоцитарні невуси з метою, щоб він не став меланомою, такого не існує. Тобто це дуже-дуже давні твердження. От, і найчастіше, там близько 80 або навіть більше меланом, вони виникають на здоровій шкірі. Хто має проводити видалення, це теж дуже, от навіть інколи я, ну, рідко в соціальних мережах є, але мені часто там пацієнти, інколи деякі там знайомі розказують, от є різні мережі, от, маю на увазі групи там в Фейсбуку і все, де там описують, які проблеми, куди звернутись, до кого і все. І часто буває таке питання, що хто ж має проводити видалення? Якщо теж взяти, наприклад, років там 20 тому або більше, тобто мова новоутвори шкіри, родимки, невуси, все, це тільки був онколог. Хірург, хто має робити? Чи хірург, дерматолог, косметолог чи сімейний лікар, так? Ось, я вважаю, що має робити той спеціаліст, який має в тому досвід і який робить це згідно стандартів. Так? Тобто, якщо брати сімейного лікаря і країну Австралія, де кожен сімейний лікар вміє проводити ексцизійну біопсію, тому що там рівень меланоми є самий високий, то чому ж це не може робити сімейний лікар? От. Ну, щодо косметолога, в нас як такої спеціалізації немає, це просто так як вітка дерматолога, якщо теж дерматолог, але він працює тільки, наприклад, там з обличчям, ось, і в нього є гарний досвід, і він робить це все технічно правильно, проводить біопсію, віддає на аналіз, все і чітко, то чому ж не може це робити? От. Тому не так, як зараз іде більше як якийсь спеціаліст, але від правильної техніки виконання і видалення даного новоутвору. Методи видалення, так? Їх не є вже так дуже багато. Тобто це є хірургічне видалення скальпелем. Безумовно, багато лікарів, багато пацієнтів вважають, що це єдиний правильний вихід. Видаляти в межах здорової шкіри, як вони кажуть, глибоко, от, з корінням, от, часто такі терміни вважають. Безумовно, можливо, і цей метод вартує робити, але, безумовно, не всім, тому що більшість звертається, щоб отримати гарний косметичний результат. Далеко не кожен елемент, не на кожній ділянці скальпелем можна видалити безслідно.
Хірургічне видалення електрокоагулятором теж відноситься до хірургічних методів видалення. От, і тут дуже важливе просто розуміння, як буде шкіра гоїтися. Це залежить від розміру елементу. Якщо елемент є маленький, якщо елемент знаходиться там на ніжці, все, то нам не потрібно видаляти велику скальпелю, ми можемо це зробити електрохірургічним методом, але ми, безумовно, його так само віддаємо на аналіз. Ну, кріодеструкція рідким азотом, вона, ну, для видалення невусів, ну, практично не застосовується, хоча в публікаціях вона є. От, і навіть вроджені меланоцитарні невуси, я от, як готувався, теж проводив аналіз літератури, то в статтях американських є метод видалення вроджених меланоцитарних невусів кріодеструкцією азотом. От, хоча, як на мене, мені здається, зараз це не застосовується. От. І видалення лазером. Безумовно, лазер є різні теж. Я хотів їх поділити і розказати більш детально, але, ну, все-таки той брак часу, і це дійсно треба дуже багато розказувати. От, різні методи. Тобто є, коли ми використовуємо, там, наприклад, СО2 лазер, от, він той самий, як електрохірургічний метод, от, тільки то, що ми можемо контролювати глибину і все. Але треба пам'ятати, що коли ми таке робимо, ми перед тим маємо зробити бритвену біопсію. Тобто ми беремо лезо, ось, або спеціальний шейвер, от, і зрізаємо цей новоутвір, робимо його, віддаємо його на аналіз, а ложе вже опрацьовуємо лазером для гарного естетичного кінцевого результату. Наслідки після видалення. От дуже, ну, я, наприклад, я людина відповідальна, я все, що роблю, я, ну, маю, потім я несу ту відповідальність. Так? От, і, можливо, в нас дуже багато в Україні є, хто займається цим видаленням, тому що немає ніякої відповідальності. От. Але це в кожного, як, ну, яка в кого совість, яке виховання і які ці. Тому я кожному пацієнту розказую, якщо я роблю видалення, які можуть бути наслідки цього. І ви так само, хто цим займається, це треба постійно, ну, їм це все розказати. Тобто, того, що ми найбільше хочемо, це є добрий косметичний результат. Безумовно, ми, ну, вартує, я от своїм пацієнтам показую на екрані, на комп'ютері, до і після видалення. Такий елемент зазвичай отак я проводжу видалення, і такий буде кінцевий результат. Чи це є лазер, чи електрокоагулятор, чи скальпель, чи це була зроблена там пластична хірургія, отакий у вас буде результат. Але може бути рубець. Жоден хірург, який працює, він не скаже, що я вам видалю без рубця. Тобто, хто чим більше працює, то він знає так, що є такий певний відсоток, що може утворитися рубець.
І рубець буде 100%, яким би методом ми не видалили. Просто цього рубця може бути не видно. При віддалі там 50 см, метр, але рубчик буде. Тому теж залежить від розміру елементу, від його локації, від віку пацієнта, от, ну і, безумовно, від техніки виконання. Може бути гіпертрофічний рубець. Дуже часто приходять підлітки, які хочуть удаляти, ну, теж новоутвори, але в такий період, якщо це особлива зона декольте у дівчат, от в них часто можуть утворитись гіпертрофічні рубці на тих методах, на тих ділянках шкіри. Якщо це є елементи великі дуже, теж треба після того його, ну, так би сказати, виходжувати, тобто треба доглядати, призначати різні лікування, щоб, ну, зменшити рівень гіпертрофічного чи келоїдного рубця. Може бути рецидив. От, тому теж треба це пацієнту пояснити, що якщо ми хочемо максимально естетично щось удалити, то ми не завжди робимо максимальну глибину, може бути рецидив. І ми маємо це пацієнту пояснити. Гіпопігментація, гіперпігментація – це те, що найчастіше буває, особливо якщо це є ділянки, які піддаються впливу сонця на ділянках. Гіпопігментація частіше буває у пацієнтів з темним, ну, третім, четвертим фототипом шкіри. От, і можуть бути різні ускладнення, тобто це і інфікування рани, там, якщо це скальпель, і розходження, ми теж маємо це все пацієнту пояснити, що такі ускладнення можуть бути. От, теж малігнізацію я закреслив, бо є частина пацієнтів, які вважають, що після видалення доброякісного новотвору може утворитися щось злоякісне. Тобто такого немає. Тобто, якщо таке щось відбувається, це такі от, ну, медичні міфи, так, це за рахунок того, що була попередньо проведена неправильна діагностика. Тобто, що пацієнту щось удалили, але невідомо що. І зазвичай це може бути, що це була там меланома, базально-клітинна карцинома, але пацієнт про то не знав, не зробили аналізу, ось, або пацієнту не повідомили, і такі теж бувають, часто приходять родичі і кажуть, от ви йому удаліть, але не кажіть, що це злоякісне, щоб він собі там доживав щасливо. От, ну, так не можна робити, але інколи такі прохання від родичів є. От. А сусіди, наприклад, пішов, наприклад, в заклад, видалили і помер. Ось, і думають, що помер через те, що видалили щось доброякісне. Одна пацієнтка, я взагалі був дуже здивований, прийшла до мене дочка, видалити доброякісний новоутвір на шкірі обличчя. Прийшла з мамою, а мама їй каже, ні в якому разі не видаляй. Ну, виник така маленька дискусія в нас в кабінеті, я вирішив, що точно я удаляти не буду через те, що йде, хоч дівчина була повнолітня. От, я кажу, ви собі подумайте, прийміть правильне рішення, прийдіть до мене трошки пізніше. От, а мама стверджує, що її подружка видалила родимку на обличчя, померла від онкології нирок. Тобто і такі варіанти в пацієнтів є.
От. Але це все залежить від того, наскільки ми правильно це все пояснюємо. Або той лікар, який, наприклад, займався онкологією нирки, можливо, він теж їй сказав, що це через те, що родимку видалили. Ну, бувають такі моменти. Треба пам'ятати, що пацієнт, коли йде до нас на видалення, він не знає точний свій діагноз, так? І дуже багато пацієнтів називають це все якимись своїми словами. Тобто найчастіше вони люблять застосовувати термін папілома, от, можуть називати кератоми, бородавки. Тобто бородавки ми застосовуємо це тільки для вірусних. От буквально в мене вчора були пацієнти, прийшла сім'я, чоловік з дружиною, з маленькою дитиною, в дитини на ножці вірусна бородавка. Ось, а мама каже, ну це генетично, бо от в тата, подивіться, в нього на обличчі бородавка. Я кажу, ну це ж зовсім різне, кажу, це є меланоцитарний невус, а це є вірусна бородавка. Але для мами це одинаково, що в дитини на стопі бородавка, що в тата невус на обличчі, це теж бородавка. Тому наше завдання не просто щось удалити, а пояснити, що це таке. Так? От, ну, декілька клінічних випадків. Тобто це пацієнт, який клінічно і дерматоскопічно в нього є підозра була на меланому. Пацієнта, бачите, світла шкіра, на шкірі практично не існує, ну, дуже мало різних новоутворів. Є один елемент, має неправильну форму. Якщо брати правило ABCD, то всі критерії тут є. Елемент асиметричний, нечіткі краї, декілька кольорів, досить він великий, ми бачимо 9 міліметрів має. От, проведена дерматоскопія, запідозрено, що елемент злоякісний, але ми провели йому ексцизійну біопсію і пограничний лентигінозний невус, тобто все в порядку. Наступне це є, ну, типовий, скажімо, елемент. Пацієнтка, це жінка, звернулася з, як вона каже, папіломою от, на шкірі. Тобто при виконанні дерматоскопії ми бачимо, ну, практично пігменту немає, але вже досвідчені лікарі знають, що це таке, так, що навіть може бути безпігментний елемент, тому що часто теж треба дуже диференціювати слово меланоцитарний елемент і пігментний елемент. Тобто те, що має колір темний, не завжди це є меланоцитарний невус, і те, що не має пігменту, це не завжди не є меланоцитарний невус. От. Проведено їй видалення гарним косметичним результатом, і в нас діагноз внутрішньодермальний меланоцитарний невус. Тому ми все, що удаляємо, маємо робити аналіз, гістологію, і тоді з нас все просто перед пацієнтом. От. На даному випадку це є моя пацієнтка. Це я показав для того, щоб як я проводжу діагностику. Тобто у нас між фото першим і другим є 6 місяців різниця. Тобто пацієнтка в неї в минулому була Онкологічне захворювання, вона проходить, ми проводимо фотодокументування. Ось, як ви бачите, з'явився біля пупчика новий елемент, темний, чорний, незрозумілого походження, створює дискомфорт. Він малесенький, він менше 2 міліметрів. Ось, за рахунок фотодокументування ми побачили, що він новий. Так, ось, при дерматоскопії в нас він темний, тобто я взагалі підозрював, що це може так починатися, що це може бути меланома, і в нас прийшов діагноз плоскоклітинна карцинома інсіту, тобто пігментна форма. Хоча він маленький, і теж його можна назвати маленькою бородавкою, і якщо б ми не зробили аналізу, ми б могли його знищити якимось лазером і все. От, тому дуже важливо це проведення гістології. Темні елементи на шкірі, це теж треба пам'ятати, що це не завжди є злоякісний. От ми бачимо шкіру спини, багато темних пігментних новоутворів, це оцей посерединці є так його макрофото, проведена дерматоскопія, яка нам показує, що це є звичайна банальна себорейна кератома. Ось, і ніякої небезпеки для життя не несе. От, в даному випадку чоловік, подібний елемент, от, який знаходиться на шкірі грудей, при проведенні дерматоскопії ми навпаки тут запідозрили вже меланому, тобто я як, підозрював, що це є меланома, проведена ексцизійна біопсія, визначено диспластичний невус, теж маленький, декілька міліметрів новоутвір. Ця дівчинка прийшла теж з батьками, буквально років, може, їй 10-11, от, і хотіла удалити. Це от про те, що не завжди треба йти на поводу пацієнта і казати, треба вміти сказати слово «ні». Так? От в мене більшість часу прийому було переконання і батьків, і дівчинки, що в даний час їй не потрібно цього удаляти. Тобто ми побачили, що це є звичайний доброякісний меланоцитарний невус, правда, в дівчинки ще є атопічний дерматит, він має незначне запалення, як невус Мейерсона, і в такий період взагалі видаляти не можна. Якщо б ми її провели видалення, скоріше за все, на все життя залишаються рубці, от, і точно це не є прикрасою жінки-дівчини. Галоневуси теж дуже часто зустрічаються, останнім часом все більше. От, і згідно нових досліджень теж не рекомендується видаляти галоневуси. Це теж може бути поштовхом до автоімунного захворювання, до вітіліго. От, тому зміна пігментації шкіри навколо невуса для багатьох лікарів є насторогою і хочуть його удаляти. Не потрібно удаляти. Тобто ми проводимо консультування, даємо всі ті рекомендації, які потрібні для пацієнтів з чутливою шкірою, і тільки спостереження.
Це декілька, це не мої пацієнти, але не я проводив видалення. Як ви бачите, це є типова класична дерматофіброма. Ось дуже не люблю дерматофібром, тому що дуже часто вони естетично видалити їх, ну, неможливо. Тобто 50 на 50 успіх, і теж треба дуже з ними гратися, вони як рубці, от, гіпертрофічні. Тому от, показую тим пацієнтам фото, які хочуть собі удалити дерматофіброму, і показую, була така, буде таке. Вибирайте, що вам, ну, цікавіше, що вам більше подобається. Як на мене, то вже краще з дерматофібромою бути. От, і також от, це теж не я видалення робив, але моя пацієнтка, дівчинка, от, підліток, в неї були, як ви бачите, вон є 4 рубці, а були отакі невуси. От, звернулася до лікаря, сказав, я все удалю, все дуже гарно, і отакі рубці. Тому теж завжди треба думати, чи є потреба видалення таких елементів, щоб утворились рубці. Все, дякую за увагу.